Головне з овального кабінету, ну тобто передбачалося, що буде все непросто. Лейтмотив був досить таки негативний. Трамп, вже коли Володимир Зеленський був в США, сказав, що від НАТО і Криму треба відмовитися, і президент України може спинити війну вже сьогодні, якщо зробить ці кроки. Ну, от такий був. Але тон їхньої розмови, зустрічі все-таки був більш-менш пристойний. Як ви оцінюєте і чому так сталося? Обидвоє, здавалося, хотіли, щоб все-таки було це принаймні візуально добре виглядало. Так виходить?
Я би хотів повторити те, що зараз повторюють багато хто, це слова на канцлера Мерца. Я йшов на зустріч з поганим настроєм. Результати більш ніж задовольнили мене. І, власне, це те, що сталося. Питання, чому це сталося? У мене є своє пояснення, у кожного фахівця, у кожного експерта буде своє. Моє виглядає таким чином. Ситуація, яка складалася довкола війни, довкола переговорів, довкола зусиль конкретно Трампа і окремо європейців, загалом влаштовувала Російську Федерацію. Група невизначених людей, які не спираються на солідну політичну підтримку в своїх державах, з одного боку, і з другого боку, достатньо літня людина з складним характером і непередбаченою поведінкою, яка керує теж розділеною країною. Оці е, люди, європейці, у кожного з них е, політичний ландшафт – це п'ятдесят на п'ятдесят. Подивіться на ситуацію у Франції, Макрон, подивіться на ситуацію в Німеччині, де е, антидемократична партія А Д М е, перевищує за показниками правлячу партію. Подивіться на дивне співжиття в Австрії, де ультраконсерватори з лібералами. Подивіться на Польщу, та на Іспанію. Будь-яка держава Європейського Союзу зараз, може за винятком якоїсь Греції, це дуже складний механізм, на який політику, президенту, прем'єру, канцлеру спертися дуже важко. Більше того, між цим старіючим президентом США і європейцями просто прірва. Вони воюють один з одним економічно, вони підозрюють один одного, і в цих умовах е, Кремлю дуже легко робити свою справу. На додаток, і це не останнє, можливо, це найголовніше, українські війська, попри весь опір, відступають з своїх позицій щодня. А хай не багато, але цей процес триває, і в липні, наприклад, він набув найбільш загрозливих форм. Тому Путін сміливо діяв проти всієї цієї нібито великої компанії до того часу, до того моменту, поки ця компанія серйозно не зайнялася справою, не об'єдналася без будь-яких видимих протиріч. Ми спостерігали ситуацію і в овальному офісі, двосторонню зустріч Зеленського і Трампа. Ми потім спостерігали прес-конференцію окремо лідерів. Ми спостерігали їхні бесіди в вітальні, де вони сиділи всі за одним столом. Ми ніде не побачили протиріч. Ми ніде не побачили сварок, напружень. А ми всюди бачили розуміння єдиної мети і е, розуміння, що є спільний ворог. Може, не для всіх ворог, але е, фінський президент сказав це дуже добре. У нас вісімсот миль кордону з ними, і ми з ними воювали складну війну. І всі це знають, і всі це розуміють. Ніхто не сказав, що це було давно, в тому числі і Трамп. Отже, склалася нова ситуація, і в цій новій ситуації Кремль зробив маневр. Він погодився на вимогу цієї компанії, як би її назвати. Це ж не можна сказати, що це коаліція охочих, тому що Трамп навряд чи охочий. А він, так би мовити, старший попутник. Але в цих умовах Кремль робить маневр. Він каже так, ми згодні на двосторонні переговори, так, ми згодні на, на гарантії безпеки. Як правильно зауважують в цих випадках, диявол завжди в деталях.
Давайте окремо поговоримо, пане Андріє, прохання, окремо поговоримо про можливість зустрічі чи неможливі, про гарантії безпеки.
Двосторонні.
Ви сказали, що в принципі ця, скажімо так, компанія, да, демонструвала певну єдність. Єдине питання, яке, можна сказати, немає єдності, це припинення вогню чи початок мирних переговорів. Ну, тобто, е- переговори триватимуть під час війни, чи війну, війну треба спинити спочатку. Трамп сказав, що війна може продовжуватися, і ми переговори можемо продовжувати під час цього. Так, погано, що люди вмирають, я б хотів би, щоб спинилося, але так є. Тобто пристав на пропозицію Путіна фактично. Мерц, особливо Мерц, канцлер Німеччини, і Макрон, певним чином на, Кілька разів, особливо Мерц, і це навіть відзначили всі інформагентства, казав Трампу, треба спиняти війну. Війну треба спиняти. І я сподіваюся, що наступна наша зустріч, ми спинимо війну, тому що це важливо. Все-таки одне питання залишає, ну, принаймні одне питання таке важливе, воно залишається ось таким. Чому Трамп згодився фактично з Путіним?
В оточенні, так, в оточенні Трампа, ми не знаємо хто, але є люди чи людина, яка його постійно підштовхує до цього е, путінського варіанту. Ми будемо домовлятися про мир, ми будемо е, йти до е, двосторонніх серйозних переговорів, а поки воюємо і вбиваємо. Е, ця е, теза, так би мовити, абсолютно неправдива і абсолютно необґрунтована. Мовляв, е, і щоб підкреслити, що вона правдива, Трамп сказав, я зупинив шість війн, бачите, уклав шість мирних угод, і е, таким чином і нам треба тут діяти таким же чином. Е, саме так. Я не чув про те, щоб президент Демократичної Республіки Конго і президент Руанди сіли і підписали мирну угоду. Цього не було. Так само не було ніякої мирної угоди між Пакистаном і Індією. Так само нема мирної угоди між Таїландом і Камбоджею. Всі слова Трампа про те, що я уклав мир, неправдиві. Йому їх підказали, чи він сам їх вигадує, але все це фейк. А можливо, добре, що ніхто із вчорашніх учасників не сказав це Трампу ввічі перед камерами. Тоді почалась би, починалась би сварка. Але я не виключаю, що це могло бути сказано там поза лаштунками десь, або ще буде сказано. Е, в усіх випадках ми маємо угоди про припинення вогню. Всі ці випадки – це угоди про припинення вогню. Так само, як і на Близькому Сході зараз між Ізраїлем і, і Палестиною відбулася угода про припинення вогню. Чи до, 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 дотиснуть євро, євро, євроукраїнці, я хотів сказати, європейці і українці, або україно-європейці, чи дотиснуть вони Трампа в цьому дуже важливому моменті? А вони його зараз не можуть тиснути, тому що для того, щоб уникнути такої ситуації, саме для того, щоб уникнути, Кремль сказав, ми згодні на двосторонні переговори.
А чомусь склалося враження, що це переговори будуть між Зеленським і Путіним. Ні, це не так. У відповіді Ушакова, радника Путіна, існує дуже хороша обмовка.
Ну так.
Ми піднімемо рівень переговорів. Замість Мединського приїде Бідінський. Замість Бідінського Пупінський. Але це нічого не змінить по суті.
Ну, тобто, фактично, Путін відмовляється від е, такого формату на, на даний час.
Путін не від, Путін не відмовляється, але і не обіцяє. Це е, найкращий підхід в цій ситуації. Вони вигра... знову ж таки виграють час і знову ж таки б'ють кабами по наших містах. Е, зараз на цьому етапі, як мені здається, пробувати публічно натиснути на Трампа з припинення вогню, а потім е, переговірний процес не варто. Йому складно відмовитися від тих слів, які він вимовляв десятки разів, і якими, і як він обґрунтовує цю ідею. Є єдина, єдиний позитив. Трамп підкреслив, що він розраховує на початок переговорів між Україною і Росією на найвищому рівні до кінця серпня. До кінця серпня не так багато, сьогодні дев'ятнадцять одинадцять днів.
Так, але зважаючи на відповідь росіян, це мало ймовірно. Ну, будемо сподіватися, що у нього щось все-таки вийде. Добре. Стосовно гарантій безпеки, якщо послухати президента Сполучених Штатів, то все не так погано. І Європа буде, звісно, головною, але Штати допоможуть багато чим, і допомога буде дуже великою. Знову ж таки, це питання номер один, і президент України сказав, і всі це розуміють. Це питання номер один – реальні гарантії безпеки, які убезпечать подальший напад Росії Путіна. Знову ж таки, якщо послухати Рютте, то який після цього коментувався, то більш цікаві речі він каже, що членство України в НАТО не обговорювалося, зрозуміло, дискусії щодо гарантій безпеки по типу статті Альянсу про колективну оборону. Ну, це було обговорення, але ніяких рішень і ніяких питань конкретно не було вирішено ні щодо наземних військ в Україні європейських, ні щодо застосування цієї п'ятої статті, яким чином це може бути стосовно використано стосовно України. На ваш погляд, на якому етапі зараз ці гарантії безпеки, розробка їх для України, який варіант, ймовірно, буде можливо прийнятий?
Я думаю, що розробка цих питань почнеться через п'ять годин у Вашингтоні, коли вони прокинуться.
Е, говорячи раніше про гарантії безпеки, президент Трамп жонглював словами. Ніякої конкретики в його виступі на цю тему не було. Ми надамо, ми підтримаємо, ми будемо за спиною, ми е, все візьмуть на себе європейці, але ми будемо поруч.
Ну так.
Не було сказано ні про прикриття повітря, про закриття українського неба, не було сказано ні про а, військові кораблі чи якісь військово-морські сили в Чорному морі. Тобто це критичні елементи. Ну і, само собою, тим більше про сухопутні війська. Кремль не забув підкреслити, що жодна, будь-яка спроба завести війська країн НАТО на територію України буде е, е, забороненою темою чистої води спекуляції. Тому, е, оскільки Трамп це сказав, і оскільки це записано, так би мовити, в протоколі зустрічі, оскільки це він сказав також і в присутності радників і команд президентів, коли вони сиділи у вітальні, то у європейців з'являється підстава серйозно про це говорити конкретно. Я не виключаю, що якісь, скажімо, проекти, описи майбутніх гарантій безпеки вже малюються в високих кабінетах. Знаючи, скажімо так, темперамент українського президента, я впевнений, що вже не, один, не одна людина сидить над, над текстом і, і все це вимальовує до крапки, до коми, і вже переклад в англійському існує. Так що ну, ця тема не забудеться, оскільки вона, ви кажете, була центральною. Ну, можливо, вона була центральною, можливо, те, що інше, в мене є інший погляд. Але, anyway, вона надзвичайно важлива.
Зрозуміло. А на ваш погляд, ну, ситуація яка? Від нас вимагають поступок. Це зрозуміло. Американці вимагають поступок стосовно багатьох питань і територій також. Поговоримо окремо. Але Україна, звичайно, бажає гарантій безпеки. На ваш погляд, що буде все-таки? Гарантії безпеки будуть розроблені і запропоновані чіткі, широкомасштабні і гарні для нас? Чи спочатку поступки будуть від нас все-таки вимагатися, а потім паралельно будуть продовжуватися, випрацьовуватися гарантії безпеки, можливо?
А Рубіо, держсекретар США, сказав чітко, так, зрозуміло, без гарантій безпеки ми далі йти не можемо. Він це сказав. Тобто це означає, що в мозковому центрі, який існує ще в Вашингтоні, незважаючи на всі складності, в мозковому центрі е, Сполучених Штатів, в Держдепартаменті розуміють, що таке гарантії безпеки, розуміють, які вони повинні бути.
Вони їх будуть розробляти. Безперечно, ми е, вкладемо в них не, не просто статтю п'яту Вашингтонського договору про НАТО, а значно більше. Тому що Вашингтонський договір е, дає гарантії безпеки дуже неконкретні. В статті п'ятій немає обов'язковості, немає зв'язку між нападом і бойовими військовими збройними діями. Є необхідність вживати заходів, а далі, які кожна країна вважає за потрібне. Ну, а якась країна вважає за потрібне обмежитися дипломатичною нотою. Це може бути теж. Тому ми будемо намагатися як максимально розширити дух е, статті п'ятої до змісту, який потрібен нам. Напад на Україну – це напад на всі країни, які беруть участь в гарантіях безпеки.
Зрозуміло, поява європейських військ наскільки реальна? Тому що Макрон знову повторив цю тезу, що ми повинні допомогти Україні наземними військами. Британія також кілька днів назад міністр оборони заявив, що ми плануємо це зробити. Паралельно з зустрічю у Вашингтоні, коли це питання обговорювалося з різних сторін, ем зе ес Росії знову викидає, що будь-який сценарій появи іноземних натівських військ на території України – це ескалація конфлікту. Ось така заява. Що робити в цій ситуації?
Так, в цій ситуації <laughs> робити те, що ми е, маємо можливість зробити. Ну, насамперед, є країни, е, які готові були нам надати, скажімо так, контрольні війська. В світі є такі країни, але які не є країнами НАТО. Ну, Австралія не є країною НАТО. Чому би ні, наприклад. Але суть не в тому, а в тому, що, що назвати військами НАТО. Під час Іра... Іракської війни, наприклад, деякі країни надсилали свої, своїх представників, свої збройні сили в Ірак воювати проти місцевої Аль-Каїди, але це не були їхні війська, це не були їхні контингенти, це були їхні військовослужбовці. Тут є між цими двома поняттями серйозна межа. На території України можуть бути військовослужбовці, але це не будуть війська. Це можуть бути інструктори, це можуть бути е, фахівці з тих чи інших питань, там, технічних, е, е, технологічних, е, комп'ютерних і так далі. Їх можуть бути тисячі, але вони не будуть війська. Тому обійти це можна, але обійти це можна тільки в тому випадку, якщо Кремль злякається.
А якщо Кремль не злякається, буде далі е, проводити свою лінію на знищення України, то ніякі е, хитрощі мовні, е, організаційні, е, описові нам не допоможуть. Тому завдання зараз компанії, не можу її інакше назвати, це бути максимально послідовними, е, злими, непоступливими і тримати Трампа в тонусі. Йому сподобалося, до речі, вчорашній захід. Він відчував, що він старший, але що він не один так думає, що до нього приєднались не тому, що він більший, а тому, що десь вони зійшлися. Для Трампа надзвичайно одинокої людини, надзвичайно одинокої людини, відчути, що поруч з тобою люди, які е, е, з тобою поруч не тому, що вони лестять, не тому, що ти їм заплатив, як дівкам, знаєте, е, не тому, що е, ти, ти від них залежиш, а вони в, на одній хвилі. І це дуже хороший психологічний момент, який, ми сподіваємося, буде використовуватись надалі.
Тобто ця тактика татусь Трамп, як сказав Рютте на саміті НАТО, вона працює. Ну і остання розмова також працює, тому що багато зазначалося, що Трамп під впливом останньої розмови починає діяти фактично.
Так, поплив.
Поплив, так? Зрозуміло. Добре, щодо обміну територіями, болюче питання. Володимир Зеленський, звісно, і до, і під час не дозволяє, всі повинні це розуміти. В той же час він не уточнив на питання журналістів, чи вимагала адміністрація, чи вимагає адміністрація від нього обміну територіями, ну, цю частину Донецької області передати, як про це вже багато хто написав, в принципі. На ваш погляд, це питання все ж таки обговорювалося і на якому воно може бути етапі? Американці наполягають і будуть наполягати на такому, тому що європейці, як зазначають світові ЗМІ, ну, власне, особливо фраза Стубба, як зазначають президента Фінляндії, вразила Трампа, що, мовляв, якщо Україна відмовиться від цього бастіону міст Донецької області, який зараз контролює, які сильно укріплені, то це буде фактично як нашестя гунів, здається, він сказав, на територію. І це нібито вразило Трампа і це порівняння історичне. І що з територіями, як на ваш погляд?
І е, додало до цього те, що Трамп і Зеленський стояли біля карти, де е, Зеленський е, конкретно пояснював Трампу, що означають ці міста, що означають ці географічні висоти, які там на тому чи іншому е, місці знаходяться, і що, обійшовши їх чи захопивши їх, Росія виходить в степ, в якому їй ніщо не заважає рухатися далі максимально швидко і вільно. Тобто, можливо, Трамп це вловив.
Обмін територіями, мені здається, штучною фразою. Хто її нав'язав? Звичайно, Кремль. Не можна обмінювати території не захоплені на території захоплені. Ну, це нонсенс, і він зрозумілий всім. Але ось ті два, ті дві кишеньки, які має Росія на Харківській, Харківській і Сумській області, вони слугують, так би мовити, виправданням цього нонсенсу. Е, Україна не буде поступатися, судячи з теперішньої ситуації, не буде поступатися е, на Донбасі. Е, Україна також буде наполягати на двох ще важливих елементах: це повернення Запорізької атомної станції і це повернення Кінбурнської коси, яка закриває вихід з Дніпра в Чорне море. Що за це ми можемо давати? Е, ну, по-перше, ми нічого не повинні давати, все це наше. І я думаю, що саме з цих позицій повинна бути, повинна і початися розмова з американською стороною. І, власне, в цьому нас підтримують європейці. Я не уявляю собі ситуації, в якій ми зараз не будемо вести розмову наступально, підкреслюю. Ми виграли дуже-дуже серйозну, о, сталося так, дуже серйозну політичну гру. Ми е, перемінили настрій е, Сполучених Штатів Америки на, е, на позитивний для себе в тому сенсі, що Трамп почав вдумуватися в те, що робить, вдумуватися в наслідки, які будуть, якщо буде поганий розвиток ситуації. До цього, в чому була проблема основна? Він не вдумувався. Йому давали тези, він їх зачитував. Йому писали в Truth Social, в його мережу, і він підписувався. Казав, давайте. Ем, чим важлива зустріч е, і чому, власне, європейці вирішили приїхати? Тому що вони зрозуміли, що вони мають шанс розповісти Трампу все від А до Я, і він в'їде в тему. Раз він в'їхав в тему, як я вже сказав, йому це сподобалося. Він нарешті відчув, що він не весільний генерал, який підписує якусь малозобов'язуючу декларацію між Вірменією і Азербайджаном, бо це не був мирний договір, знову ж. А, а те, що він в процесі, він щось сам робить. Він садить дерево, Він, ну і так далі. Ви, ви розумієте, ось цей процес для історичного лева, який е, займався тільки підрахунками е, на банкнот все життя і обдурюванням клієнтів, він раптом перетворився в е, діяча, який щось там реально здійснює. І це процес, який не може не захоплювати.
Тобто фактично, Укра... Фактично Україні і Європі вдалося змістити акценти, да, оці, які були загрозливі після Анкоріджа, коли Трамп просто був, ну, ну, майже зачарований Путіним, і ця, знаєте, ці заяви полилися рікою, Україна повинна це, Україна повинна оце, а якщо не буде, то це буде погано. Цього не сталося фактично, тому що ми не погодилися на ті моменти, які були.
Треба
І, до речі, як зазначають американські ЗМІ, сто мільярдів зброї американці зобов'язуються продати через європейців на потреби України, і ще на п'ятдесят мільярдів буде виробництво безпілотників українськими компаніями. Тобто, до цього моменту поки немає, що Трамп буде обмежувати, обмежувати свою участь, ну, певним чином, звичайно, у допомозі України.
ці цифри мені здаються дещо фантастичні. дев'яносто мільярдів зброї, про яку говорив е, Зеленський конкретно, він називав цифру дев'яносто, американці пишуть сто. Е, це дуже велика кількість. І навіть елементарно, щоб її перевести кудись з одного місця в друге, треба дуже багато часу, дуже багато зусиль. А, а тим більше, щоб її е, з того місця в Польщі, куди її перевезуть, щоб, його, щоб воно потрапило на фронт. Тобто можна це розглядати не потрібно, мабуть, це розглядати не як реальну допомогу сьогодні у війні, а як е, той, те майбутнє складування десь на території України чи озброєння українських збройних сил.
Ну і політично-психологічний фактор важливий також, що ці...
Насамперед, насамперед. Це перше. Друге, ніхто не сказав, що за них готові заплатити європейці. Вони сказали, що ми будемо про це дбати, але ж це бюджети. Тобто це реально треба Мелоні, потрібно провести через парламент зміну бюджету. Ну, добре, Стармер проведе. А чи проведе Мелоні, я не знаю. А тим більше, чи проведе Макрон в цій ситуації, коли у нього меншість в парламенті. Це одне питання. Тепер щодо безпілотників на п'ятдесят мільярдів. Якби ми виробляли безпілотники типу Ріпера, кожен з яких коштує два-три мільйони п'ять, то може так. А оскільки ми таких не виробляємо, ми не виробляємо. Ми беремо китайські е, заготовки Мавіка і, і допасовуємо за допомогою ізоляційної стрічки там щось до них. Е, ну, а ті серйозніші безпілотники, які бомбардують Волгоградський нафтопереробний завод, то ми їх не виробляємо тисячі. Ми їх виробляємо сотнями, якщо не десятками. Тобто тут багато проблем. Е, і десь, щоб їх виробляти, ми, щоб їх виробляли, нам треба територія, щоб ми їх виробляли. Значить, на цій території, на території України сьогодні виробляти щось проблематично. Ви давно не чули про польоти наших сміливих винищувачів. Чому? Тому що будь-яка смуга, з якої може злетіти цей літак, зразу бомбардується вщент. Русські проглядають всю нашу територію. Тобто, можливо, десь в майбутньому ці п'ятдесят мільярдів вилізуть, і це буде впродовж років. Але сьогодні це е, назва, називати ці цифри, це просто жонглювати, продавати повітря. Е, е, мені це не подобається. З тої простої причини, що українцям знову, е, е, як сказати, е, пропонують солодкі ідеї. От завтра вже ми на п'ятдесят мільярдів продамо, а нам ще на дев'яносто дадуть, і ми все побідимо. Ні, це не так. Попереду складні тижні, якщо не місяці важкої війни. Ніхто не відміняв ні Путіна, ні Патрушева, ні всю цю вошиву компанію.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Андрію, за розмову.
Прошу.
Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був надзвичайний повноважний посол України Андрій Веселовський, з яким ми говорили стосовно результатів візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, де він мав зустріч в Овальному кабінеті з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, а потім з європейськими партнерами обговорювали питання припинення війни в Україні. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.